Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо розбирати наше домашнє завдання, котре я давав вам усім для практики. Створимо функцію, котра не буде нічого повертати, але буде, так назвемо її свап. Але ця функція буде приймати в нас два значення, точніше дві змінні за посиланням. Один із варіантів. Ми, якщо, наприклад, в нас дуже мало пам'яті, то можна виконати цим способом. Що нам потрібно? Нам потрібно присвоїти A, A плюс B. Ми складаємо ці дві змінні і присвоюємо змінній A. Далі ми B присвоюємо значення A мінус B. А B ми тут так само присвоюємо A мінус B. То сюди ми передали за значенням, і нам тут нічого не треба повертати. В нас змінні будуть змінені вже ось тут, в main. Створимо дві змінні A, ну, наприклад, п'ять. Я не пам'ятаю, як в попередньому відео в нас було. Я зараз можу будь-які значення сюди вбивати. Далі ми викликаємо нашу функцію swap і передаємо наші дві змінні A та B. Я рекомендую робити це за посиланням, а не вказівники, бо за посиланням в нас теж дуже мало пам'яті вираховується, і ми змінюємо наше значення. І тепер ми можемо це вивести в консоль і подивитись. Ось так. Відкомпілюємо нашу програму та подивимось. Давайте, мабуть, ось це скопіюємо. Після цього ми напишемо ще ось так swapped. Я не знаю, як правильно. Відкомпілюємо нашу програму та подивимось. Так, в нас щось неправильно вийшло. А, тому що тут не B, а тут A має бути. Трохи algorithm неправильно написав. Перекомпілюємо нашу програму, і в нас все вийшло. Функція працює, але є недоліки. Які є недоліки? Наприклад, те, що в нас може бути переповнення типу. Що це таке? Наприклад, якщо ми зробимо дуже велике число, то при складанні ось цього в нас просто піде все шкереберть. Тут в нас ще спрацювало, тут ще нуліків додамо. Ось що в нас вийшло. Ну, тут воно теж замінило, але все одно краще так не робити. В нас просто переповнення інту йде. Ось нам треба long робити. Тому давайте ми трошечки зробимо по-іншому.
Повертаємо назад наші змінни. І ось тут ми будемо тепер використовувати одну змінну. Назвемо її temp. Присвоїмо їй значення нашої змінної A. Тепер int temp. Ось так, ми тут прям створюємо змінну. Тепер ми тут нашій A присвоюємо значення змінної B, а змінній B ми присвоюємо значення temp. Тобто ми ось тут в змінній зберігаємо результат нашої змінної A, потім в A ми кладемо змінну B, а в змінну B повертаємо нашу temp. З функції нам не треба нічого повертати. У нас функція void, тим паче нам потрібно два значення повертати, тому ми сюди ж теж переслали за посиланням дві наші змінни. І тепер дивимося, що в нас вийшло. В нас змінились наші змінні. А ще можна додати, наприклад, якщо в нас тут тепер double ми хочемо передавати, то щоб не писати нову функцію, ось нам показує, що в нас помилка, то ми можемо зробити її шаблонною. Пишемо template type name t. І в нас ось тут буде прийматись одна змінна t і друга змінна t. І, звісно, наша temp має бути теж змінною t. І тепер ми тут будь-які типи даних можемо змінювати. Оце вважається най, скажімо так, найпоширеніший спосіб замінити значення у двох, поміняти місцями наші змінні. Є ще algorithm, але ми поки що не будемо його роздивлятись. Це побітовий XOR, це тема трохи пізніших уроків. І є ще така бібліотека, як algorithm. І в ній вже є вбудована функція swap, S T D swap. Вона працює саме за тим способом, котрий ми щойно роздивилися. Але гадаю, що ну, краще і безпечніше використовувати саме цю функцію, тому що ну, вона вже протестована, вона працює з будь-якими даними, і її писали декілька, скажімо так, програмистів, і ну, вона безпечніша там, якщо треба, вона навіть о, Exception може викинути або не виконати, тут це можна вказати. Але все ж нам потрібно вміти користуватись не тільки цією функцією, а й писати свою. Ну, гадаю, на цьому в мене все. Якщо, скажімо так, сподобається ця тема з такими практичними завданнями, то в мене будуть ще такі відео. Якщо цей, це відео набере десять лайків, то я буду окрему гілку, скажімо так, окремий плейліст створювати, і там будуть домашні завдання. Ну, а зараз у мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!